Я правильно розумію, тепер світ на вас рівняється, світ музики.
<laughs> Навіть такого жанру, як симфо-шоу, не було. То ми його придумали.
Зізнавайтесь, копіюють свої чи все-таки вже за кордоном?
Та от британці недавно скопіювали.
Вітаю вас в Празі.
Дякую, дякую.
Вам, напепевно, вже неодноразово казали, що ваш колектив ламає, руйнує буквально всі стереотипи стосовно класичного виступу, класичного концерту, музики, живої музики. Ваш виступ – це справжнє шоу. Скажіть, чи ви на когось рівняєтесь в світі? Чи є у вас в вашій галузі якісь зразки, аби тягнутися до них? Чи ви користуєтесь виключно своєю власною креативністю, креативністю вашого колективу?
Ну, по-перше, дякую вам. Дуже приємно це чути. І хочу сказати, що з самого початку, коли був задуманий цей проект, це було ще в 2013 році, в 2013-му, то ми якраз і думали зробити такий оркестр, який мав би показати, що таке оркестр 21-го сторіччя. Всі звикли, що симфонічний оркестр – це така напівпуста зала філармонії, де люди дуже спокійно реагують на виступи оркестрів. І ми вирішили дійсно зламати цей стереотип, ви праві в цьому плані. І перш за все ми хотіли зробити із виступів оркестру справжнє шоу. Тому коли був перший виступ Prime Orchestra, це 9 років тому, то дуже багато людей, які прийшли на виступ оркестру, якраз думали стереотипно, що це буде щось таке спокійне, таке щось розмірене. І були дуже вражені цим, і це був дійсно успіх, тому що на той момент навіть такого жанру, як симфо-шоу, не було. То ми його придумали. Уже він став жанром. Тобто спочатку навіть назви оркестру не було. Prime Orchestra, він вже, як назва, з'явився пізніше. Саме симфо-шоу – це якраз те, що ми намагаємося зробити. Не тільки музика, до речі, музика, звісно, це дуже важливо. І ми ставимо перед собою завдання, готуючи аранжування, зробити так, щоб люди, які почули від нас якусь композицію, добре відому, скажімо так, це хіти, знайшли щось нове там, відкрили для себе якісь нові фарби, нове звучання.
Я правильно розумію, тепер світ на вас рівняється, світ музики.
<laughs> Ну, я вам так скажу, до речі, це дуже цікаве запитання, тому що буквально недавно ми Вкотре вже побачили, як інші, скажімо так, у нас щось переймають. І це говорить про те, що якщо щось ми робили погане, то ніхто б у нас нічого не копіював. А так як копіюють, то значить ми робимо щось добре.
Зізнавайтесь, копіюють свої чи все-таки вже за кордоном?
Та от британці недавно скопіювали великий оркестр, взяв повністю, злизав наш Prodigy.
Угу.
До речі, ми перший оркестр у світі, який зробив аранжування на Prodigy.
Ви їм привіт передали? Це цікаво. Я завжди помічаю, що тексти пісень, слова в текстах пісень потребують перекладу для іншомовної аудиторії. І це такий мовний бар'єр для інших країн.
Так.
А музику, яку ви даєте, вона не потребує перекладу. От з новою програмою, скільки країн вже почули цю програму, яка була реакція і загалом як сприймають у світі ваші виступи?
Гарне запитання. Насправді у нас програма 50 на 50: є вокальні композиції, де солісти виконують пісні, хіти, а є композиції, де ми робимо чисто музикальне аранжування. І дійсно ви праві, музика не має кордонів. Але більшість тих пісень, навіть якщо і вони виконуються на англійській мові, то люди знають, тому що це міжнародні хіти. Але хочу вам сказати, що дійсно дуже цікаво нам було подивитися, яка буде реакція в різних країнах. І зараз з новою програмою ми вже виступали у Німеччині, виступали в Польщі, зараз виступаємо в Чехії, потім їдемо до країн Балтії, потім знову повертаємося сюди до Польщі, Чехії, потім будуть виступи у Італії, у Болгарії, у Молдові, у Туреччині, до речі, і потім знову повертаємося. Тобто географія дуже велика, але реакція приблизно на нашу програму нову, та й на стару теж, в усіх країнах майже однакова. Десь більше емоцій, десь менше, але завжди емоційно, завжди приймають дуже добре, тому що вони бачать, що, по-перше, це дуже високого рівня шоу-продукт, скажімо так, і друге, вони бачать, як віддаються музиканти, що вони витворяють там на сцені, то це і заражає глядача, і глядачі теж грають цю ігру.
Але завжди емоційно. Ви сказали про Чехію, що ви вже були в Чехії і ще повернетесь.
Так.
Можна сказати, що ви вдруге з концертною програмою.
Не вдруге, ми вже в п'яте, мабуть.
П'яте. Ну, тим паче, як вас сприймає чеська аудиторія?
<laughs>
Чи є у вас уже постійний глядач? І одразу скажіть, як вам загалом Чехія? Чи ви вже помітили щось дуже схоже те, що є в Україні, і, можливо, якісь кардинальні відмінності з нашою країною, з Україною?
Я хочу сказати, що Чеська аудиторія дуже-дуже енергійна. І вона, на відміну від других, не підвласні такі моменти, що вони там собі щось надумали, сидять і аналізують. В більшості вони дуже добре реагують на всі фішки, які ми закладуємо що в музиці або в програмі. Тобто вони віддають тобі і музикантам на сцені ту енергію і ті емоції, які вони отримують. Це дуже цінно. І, до речі, це якраз і схоже на ту аудиторію, яка в Україні приходила на наші концерти. Тому в цьому плані я думаю, що чехи і українці дуже схожі.
А загалом, якщо казати про країну, чи схожа Чехія на Україну, чи навпаки Україна на Чехію, все-таки ми дуже близькі ментально.
Ну, це треба пожити, мабуть, якийсь час. Але те, що ми бачимо, мені здається, що так, чехи, навіть на відміну від поляків, більш схожі по своїй ментальності на українців. Вони більш, як я вже казав, емоційні, плюс присутнє таке бажання і трохи повеселитися, і покуролесити, а десь щось, може, профілонити там на роботу. Ну і досить красива країна, досить красива архітектура, десь, ну, в якихось моментах навіть схожа на українську. Так що так, дуже схоже.
Ви від всіх своїх концертів донатите на допомогу Україні.
Так.
Це різні напрямки. Чи можу я запитати, від концертів в Чехії, куди підуть гроші? І загалом, от за цей період я розумію, що це колосальні гроші, які ви направили на благодійність.
Так.
Куди вони пішли? Скажіть, поділіться.
Добре, це, ну, це не секрет, звісно, ми всю цю інформацію публікуємо у себе в соцмережах. З самого початку повномасштабного вторгнення, коли нам вдалося евакуювати музикантів, в першу чергу ми ставили перед собою завдання – це допомога українцям, які страждають через війну. І тому усі концерти, починаючи з травня прошлого року, вони направлені на благодійну діяльність. Ми збирали спочатку гроші на покупку продуктів харчування. Це все відправляли до Чернівців, а звідти вже на фурах воно їхало до Харкова, і там через волонтерів потрапляло на кухню, там, де готували їжу, і потім вже розвозили по місту. З цього ми починали. Потім, коли склалася тяжка ситуація з ударами по енергетичній інфраструктурі, ми одні з перших почали збирати на генератори і назбирали там десь близько на 50 генераторів. Всі вони поїхали теж до Харкова, до Харківської області. Якраз завдяки нашим Збройним силам тоді звільнили Харківщину, Куп'янський район. І ці генератори там також до сих пор. Потім був запрос, і ми купили весною дві карети швидкої допомоги, якраз для того, щоб наші волонтери, друзі наші з Six Drivers їздили до деокупованих сіл Харківської області, і щоб вони могли доставляти туди ліки, щоб вони могли допомагати літнім людям, перш за все, які там живуть в цих сілах. І так от до цього часу їздять ці швидкі допомоги туди. Купили ми також ще спеціалізований бус, який з 8-ї клінічної лікарні Київської возить ампутаційних поранених до реабілітації. І зараз, вже коли розпочався наш офіційний тур, і всі концерти в Чехії, які були до цього моменту, були направлені на те, щоб зібрати кошти на спеціалізований бус на повному приводі для наших друзів теж Харківської волонтерської організації «П'ятихатки БАМ». Якщо ви знаєте, там була така трагедія, їх автобус розбомбила ракета у Куп'янську десь з місяць тому. І ми зібрали гроші на цей бус. І от сьогодні у Празі він приїхав, і ми всім оркестром, а також завдяки партнерам чеським, благодійній організації, яка теж збирала гроші на цей бус, його купили, і він поїде до Харкова, вже через неділю буде там.
Чудово, це, звичайно, дуже важливі речі ви робите. Ви сказали, що ви евакуювали своїх музикантів. Ну, таке питання, можливо, тяжке. Всі живі, здорові, слава Богу, ніхто не постраждав у вас під час цієї повномасштабної війни.
Ну як, психологічно всі постраждали. Хтось ховався з неділю там десь в метро, або ті, хто в Харкові був. А ті, хто жили у Сєвєродонецьку або в Маріуполі, звісно, що вони, у них домівки в окупації, вони не можуть не повернутися додому, їх немає. Або ті, хто на Північній Салтівці жив у Харкові, там теж нічого не залишилось від житла.
Там все розбомбили, так.
Так, да, звісно. Тому ну, така була ситуація, дійсно було незрозуміло, що буде далі, і всі були розгублені, і тому ми прийняли рішення, що треба врятувати колектив, тому що вони не знають, що робити. То ковід був, то а тут ще й війна така страшна почалася. І тому єдиний варіант для того, щоб можна було допомагати якось людям, які залишилися в Україні, треба їхати до Європи і треба щось робити для того, щоб полегшити це життя для таких людей.
Повернемось до емоційної сторони ваших виступів.
Давайте.
Ви називаєте свої виступи вибухом адреналіну.
Угу.
Можна сказати, спостерігаючи на сцені, що відбувається, що це і для музикантів вибух адреналіну. Але ж я розумію, що це колосальна робота, яка стоїть за цими виступами. На сцені все легко ми сприймаємо, а насправді це праця багато годин, багато днів, місяців. От поділіться, скільки кожна програма готується, скільки виступ готується, скільки репетицій відбувається? Це години на тиждень або скільки годин на день?
Ну, я вам так скажу, це такий процес, дійсно, ви праві, дуже складний. І насправді за такою легкою подачею на сцені це багато-багато днів, місяців підготовки. Спочатку готується аранжування, це такий дуже складний процес. А до цього моменту ще ми узгоджуємо цю програму, що ми можемо взяти, крутимо, вертимо там композиції, як їх там можна зробити так, щоб вони були цікавими і глядачу, і що ми могли б нового там зробити. Після того, як аранжування готові, потім починаються індивідуальні репетиції. Коли по групам скрипальки там в одній групі, там духові в другій, там ще десь. Спочатку так роблять, потім вже збираються всі разом, починаються репетиції, коректировки, знову відправляється до аранжування Альника, який там перероблює щось, якісь моменти. Тобто, ну, на створення нової програми десь іде близько півроку. Десь так. І потім постійно все одно доробляється щось.
А в годинах скільки репетицій?
А ще треба продумати проект шоу, продумати проект світла, продумати екрани, наповнення екранів, яке буде світло там чи там. Тобто там, ну, дуже така багата і, ну, велика комплексна робота.
А скільки людей над цим працює?
Ну, якщо взяти до уваги те, що глядачі бачать тільки те, що знаходиться на сцені, то ще стільки ж народу займається підготовкою цього виступу. Це і люди, які займаються SMM, це і люди, які займаються рекламою, це люди, які займаються організаційними питаннями, бронюють готелі, транспорт, техніку, водії. Там, ну, тобто це дуже велика команда. Я думаю, що, ну, менше, ніж чоловік 70-80, десь так.
І про плани на кінець. Скажіть, зараз така модна тенденція робити колаборації з якимись відомими людьми, колективами. Ви самі дуже відомі, але чи є у вас в планах колаборація з кимось, можливо, з кимось з іноземних колективів або виконавців?
Ну, скажу вам так, звісно, ми б хотіли зробити такі колаборації. Точно зараз не можу назвати вам конкретні якісь імена.
Таємниця.
Ну, побачите. <laughs> Але вже такі у нас моменти були. Ми вже робили такі колаборації, вони були досить добрі. Але дуже складно узгодити гастрольний графік. Якщо ми, наприклад, хотіли б там виступити з кимось із відомих виконавців, то у нього свій графік, у нас свій графік. І оце саме основне. Як це узгодити?
Тобто не бажання, а саме узгодити виступи.
Так, тому що це перша проблема. А друга проблема – це ще те, що так як у нас дуже широкий репертуар, то треба під цього відомого виконавця робити, скажімо так, і поправочку по програмі.
Угу.
От. Але ми ще не вирішили настільки, ми готові до цього.
Тому що ну, багато нюансів в цьому є. Але якісь єдиничні виступи, єдиничні якісь варіанти, можливо, якісь special виступи з такими колабораціями в майбутньому будуть. Мені б так хотілося.
Дякую. Я розумію, що сьогодні буде аншлаг, ми пишемося перед концертом. Але ті, хто прийдуть на концерти в інших містах, можливо, ви щось хотіли б їм сказати. Чому їм варто прийти на ваш концерт?
Ну, якось себе хвалити не дуже, але скажу вам так, дорогі друзі, якщо ви цінуєте в музиці щось нове, цінуєте якісь відкриття музичні для себе і хотіли б цього, то вам обов'язково треба прийти на концерт Prime Orchestra. А також ще ви, якщо хочете побачити класне шоу і отримати задоволення від виступу, то це теж до нас.